Привіт, друзі, ми граємо у Равлика Боба 3. Почали. Привіт, Боб. Привіт! Так, 11 рівень, почали. О-оу! Що? Які звуки я чув? Це лазер увімкнувся. Да? А чого я лазю? Пливу? Ну, додатково якось так. Давайте знайдемо зірочки спочатку, а потім пройдемо рівень. Давайте. У нас чогось не дуже виходить. Да. Ну, все, у нас більше немає. О, зірка. Як ти дізнався, що це зірка може бути? Ура! Давай, розповідай. Ну, просто форма зірочки. І так мені здавалося, що зірочка. А, ну то добре, буває. А я думав, що ти хакер. Ні, йдемо далі. Ну, так. Що у нас на 12 рівні? Не знаю, але ти йди вперед, і я зірочки поки пошукаю. А мені здається, що нам не треба було сюди пригати. Ой! Боб! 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 Ах ти ж, Боб, я ж говорив зупинятися. Зовсім ні, ти говорив йти вперед. А хто тебе просив мене слухати? Так, це не моє діло. Ну да, звісно ж. Так. О, зірочка. Да, оце так. Логіка. Логіка дуже сильна і велика. Уху! Давай швидко. Уху! Ай, боляче! Ой! Вау! О! А я думав, що треба заново на кнопку нажимати. Але ми пройшли по-своєму. Да. Ой! Ну, 13 рівень, рівень проклятих. А чого? 13 таке число. А! Ну я більше до цих скорпіончиків не хочу йти. Добре, Боб. Чого ти такий злий? Ну того, що дехто захотів мене кудись, щоб мене з'їли. А це хто? Ти! Добре. Так, йдемо шукати зірочки. Да, походу все, ми тут йдемо. Ой-ой.
Електростінка. Ой! Вибач. Да. Оце так. Мене вбили. Да, і що? Ти вижив? Вижив. Це головне. Да. Да. Ну. Швидесенько пролітаємо і вниз та в платформу, в самий низ. Ой, я бачу зірку. Де? А я тобі не скажу. Тоді ми пройдемо не на зірку, не на три зірочки. Ну, добре, скажу. О, зірка! Де? Зверху! В лаві? Да. Йдемо далі. Воу! Що це тут у нас? Жаба, яка створює з тебе камінчик. Да, звісно ж. Жаба, яка створює з мене камінчик. Ой-ой-ой! Що? Я не знаю, що. О, зірочка. Що це коїться? Ну, точно не те, що нам треба. Так. О! Камінчики! У нас є прилад, який управляється цими кнопочками. Давай залізай на нього. Добре, і я не знаю, що мені робити. Йди вперед. Йди вперед, да? Все. Зупиняйся і все. О, це так. Круто! Да, так, нам треба знайти третю зірку. Давайте я в ямі полежу, посижу і... Ні. Та чого? Ну того. Стійно, можливо, тут є зірочка. Ні. Друзі, якщо ви бачите зірку, кладіть лайк. Да, але він нам не допоможе. Все одно. Добре, друзі. Ну, пишіть в коментарях, де може бути зірочка. Ми знайдемо її. О, знайшов! Да? Це я знайшов. І я. Йдемо далі. Да. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! А ну, не можу.
Що тут, як це? О! Ва! О, ай, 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 ай! Що тут коїться? Це я. Стоп, зірка? Да, зірка! Я не такий головний. Ти головний герой. Ну да, хоча б так. Три камінчики зразу, це важко було. Я не бачу, щоб було важко. Да. Да. Ну і що тут? Ой, знов. Швидесенько туди. І чекаємо. Да, чекати тут треба довго. Довго та не нудно. Юху! А що якщо ось так? О! Небезпечно! Стійка. А що якщо... О, ой! Ой, ой, ой! Ой! Уху! Оце так! Ой! Воу! Юху! Ого! Змогли! 5 рівнів на сьогодні пройшли. Да! Кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Дідусь, я скоро буду! Да.